Ти кажеш, в тачці знаходив?
В нашій машині, яку ми купили на фірму, Tesla Тройку, я знаходив, найцінніше, що я знаходив, це 10-й iPhone.
Йо-моє, 10-й айфон. І що він? А як ти його включив?
Він був заблокований. Я, коротше, думаю, як його розблокувати.
Ага.
Почав в Теслі там, знаєш, шуршати по тому, по меню, зайшов на YouTube, а там була email.
Ага. Ага.
Написали на email, і, коротше, власниця відписує і каже: "О, супер, я рада, що моя машина попала в Україну, це телефон моєї мами, там, туди-сюди", і каже: "Зараз я вам розблокую".
Ага. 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 Да?
І все, і вона там зайшла зі свого іншого того, розблокувала і все.
Просто розблокували і, типу, ти собі можеш ним пользуватись.
Так. Я взяв його і...
Просто так, типу, вона не заблокувала його там ще щось.
Ні-ні-ні, все, і я.
Офігеть. Боже, які добрі люди.
Да. І я просто мразота взяв його, продав за $150.
Ви що? Нормально чуєш? Ти що, гониш? Реально, вообще норм. Але наші люди, мені кажеться, б заблокували, щоб нікому воно не досталось.
Можливо.
Я так думаю, бачите, які в Америці добре?
Вона навіть в себе в інстаграмі виставляла то, що її телефон попав в Україну, там, і вона його розблокувала і так далі, і так далі.
Реально? Оце гон. Прикиньте, таке буває тільки в Global Auto Logistic. Так що, ребята, отак, кому заказати тачку з Америки, звертайтесь, приженемо і вам.